Друзі, Херсонська область, 37 у затінку, але сьогодні збираються справжні мисливці. Саме тут, сьогодні, на Херсонщині, розпочинається полювання на пернату дичину. Ви скажете, а чому так запізно? Та ні, не запізно. Всього ж на 2 тижні пізніше, ніж це було в Черкаській, Полтавській, Київській областях. Але що ми бачили в тих областях? Качка ще не стала на крило. Качка ще бігала по камишах і не літала. Бачимо, що качечка тут у нас є. І я чомусь відчуваю, що сьогодні буде справжнє полювання. А я нагадую, для мисливця що потрібно полювати? Дозвіл на зброю, посвідчення мисливця, щорічна контрольна картка обліку добутої дичини. Ну і саме головне, це картка відстрілу пернатої дичини. Херсонська область. Сьогодні я маю право полювати. Що хотів би я вам наголосити, що правила поведінки, техніка безпеки – це по-перше. Всі мисливці, їдучи на полювання, знають, що це свято. І це свято повинно як розпочатись, так і завершитись. Скільки людей прийшло пополювати, стільки повинно і вийти. Тому знаємо, що полюємо тільки по чітко цілі, яку ми бачимо. Ми ніколи не стріляємо по воді, бо ми знаємо рикошет, і ніколи ми не стріляємо в гущавину, бо в цій гущавині може стояти ваш друг, брат, мисливець. І нам сьогодні достались місця. Ми бачимо, що все пронумеровано. 53-й номер – це останній стовпчик, де наш колектив буде полювати. Він починається з 46-го. Тому півгодинки осталося. Ми приїхали, подивились, щоб нікому не заважати, щоб знати, куди поставити машину і зайняти свої місця на самому початку полювання. Тому їдемо, складаємо зброю, готуємось і обов'язково беремо водичку. Наголошую, 37 у затінку. Це дуже спекотно.
Друзі, до початку полювання залишились лічені хвилини. Жодного пострілу. Що це каже для мене? Це дисципліна, це шана і повага мисливців один до одного. Ніхто не стріляє, всі чекають того часу, коли можна буде полювати. Вітерець налетів, качкою це не лякає, вона сидить на водоймі, бачимо такі кушарі, я знаю, що тут її ще більше. Але що дає цей вітерець нам? Наше полювання більш комфортне. Не так спекотно, ти не так відчуваєш жару, тобі не хочеться так багато пити, тобто ти зосереджений на полюванні. А я заряджаю патрон Ріо і чекаю. Пару хвилин почнеться полювання. Ух, перші 5 хвилин полювання показало, що дичини тут дуже багато. Птиця налітає зліва, справа, попереду, позаду. Треба крутити головою на всі 365 градусів. Але летить дуже високо. Ну нічого, нічого. Це тільки перші 5 хвилин. Ну її дуже багато. Я чув постріли і бачив, що качка вже падала. Тобто наш мисливський колектив вже з трофеями. Не так треба багато нам здобути цієї дичини. А я нагадую, кожен мисливець має здобути не більш ніж 3 качки.
Открытие охоты – это всегда мужской праздник. Добыто честный праведный чирок, трудовой. Ну что, удовольствие для настоящих мужчин. Природа, Украина. Все прекрасно.
Купил в Таиланде специальный рюкзак для охоты там, ну, за очень дорого там. Там берег как зеницу ока там. В прошлом году убил утку, она упала на рюкзак, он весь в крови, весь в грязи, в принципе, так он не отстирался, да. Но зато он стал настоящим охотничьим. Прошлогодняя кровь, это все, это совершенно новый рюкзак, да.
Ну що, друзі, сижу у засідці. Щось качки піднялись дуже височенько і не хотять опускатись на дистанцію пострілу. Але це полювання. Так може бути. Мисливці їдуть на полювання не за дичиною, а за своїми враженнями, за своїми емоціями. І для того, щоб поспілкуватися зі своїми друзями. Ми бачимо старого знайомого Анатолія Близнюка, його вірного пса Рей. Так як працює Рей, друзі, не працює жоден собака. То що ж, годинка чи півтори вже промайнули. Качечка пішла. Вона десь собі засіла на тих галявинках чи водоймах, де немає мисливців. Тому маємо таку справу. Чую, що Толя гукає Рея, а я розряджу зброю і піду поспілкуюся зі своїм другом. Хочу почути його враження від сьогоднішнього полювання, але полювання ще не закінчилось. Ну що ж, друзі, вже вечеріє і, як ви бачите, качки зовсім немає. Вона десь причаїлась, знайшла для себе захист і буде там відпочивати. Що скажу? Мої друзі, мисливці і зліва, і справа були вдалішими, ніж я. Вони здобули свої трофеї. Я знаю, що Толя здобув дві качки, здобув голуба, ну а Ігор здобув теж дві качки. Це дуже чудово. На мене летять сьогодні тільки чайки, але я їх не стріляю, бо те цього не варто. Що ж, виходжу, розряджаю зброю І чекаю своїх друзів, вони теж зараз вийдуть і будемо їхати відпочивати. Але завтра вранці ми повернемося на це місце і продовжимо наше полювання. Андрію, а я вітаю з такими чудовими трофеями.
Дякую, трудові.
Ти здобув 3 гарних трофеї.
Да, три гарних трофеї.
А це каже про що? Що свою норму здобичі на сьогоднішній день Андрійко виконав.
Ще треба дочекатися рея і попробувати ще одну в очереті знайти.
А ще ти...
Ще, да, ще є одна в очереті, да.
Ну да, у нас сьогодні наш колектив, скільки у нас було?
Да.
Ігор, я, ти і Анатолій Федорович.
Анатолій Федорович.
4 мисливці, 4, ми мали здобути 12 качок. Я скажу так, що я сьогодні стрільнув 2 рази, але стріляв, бо стріляв Ігор. Так далеченько налетів, думаю, може я як тарілочку підстрахую. Але так далеко було, 2 рази стрельнув, мазанув. Але насолода, я сьогодні дуже багато дичини бачив.
Да.
Ти скільки бачив? Ну сьогодні, ну багато, багатенько.
Ну, багато було, да, багато було.
Але дуже, дуже високо, дуже високо летіло.
Просто, якщо чесно, для того, щоб її добути, ну, прийшлось туди заходити. Тому що, ну, тут вона вже піднімалась дуже високо, і піднімати зброю, ну, в небо і стріляти, щоб були підранки, ну, не в наших правилах, да, не варто, да, вона, ну, не треба.
Височенько, да. Не варто, не варто, не варто, не варто.
Да.
Скажи, будь ласка, ми рано вранці підіймаємось і теж йдемо?
Ну, да, немає сенсу лежати, ми полежимо в будь-який інший день вдома, треба вставати і сюди виходити, да.
Так.
Це ж полювання.
Тому, друже, знімай свій забрудний костюм,
Це ж <laughs> знімаю і забув воду пити хочу. <laughs>
пий водичку, збираємо зброю, їдемо, відпочиваємо і вранці повертаємось.
Да.
Доброго ранку, Друзі, вже 2 годинки я відчуваю насолоду від комариків. Вони не дають заснути. Все гаразд. Бачимо, як чудово зараз буде піднімати сонечко. І почався ранішній літ нашого птаха. Далеченько, далеченько. 2 трофеї я вже сьогодні здобув. Це дуже чудово. Попросимо тільки, щоб Толіка Песрей їх витяг своєї калабатини. Подивіться, який у нас зараз гарний ранок. Бачимо, що мисливці потихеньку з'їжджаються, а це вже, напевно, запізно. Ми приїхали о 4 ранку, тільки-тільки почало світати. А комарі дуже злючі. Ну що ж, це полювання, без них нікуди не дінешся. Бачимо, що птахи більш активні сьогодні вранці, ніж вчора ввечері. Ще годинка-дві і полювання можна закінчити. Як ви бачили, зараз на мене така зраєчка зайшла чудово, але далеченько. Ще знайшла пташечка, але височенько. Напевно, таку стріляти не треба. Але азарт, вона, знаєте, така штука, що буває, ух, як хочеться стріляти. Ну і стріляєш. Але іноді на такій дистанції, це десь метрів 70, можна і влучити. Скажу так відверто, що коли стріляєш спортінг, великий спортінг, не компакт, а великий спортінг, то тарілочки виходять метрів на 70. І буває, що влучаєш. Ну, крайні, на всяк випадок, в мене так буває. Але Анатолій Близнюк, котрий сьогодні, та й вчора з нами полював, такі мішені вражає.
На Толю погнав. Ну що, друзі, бачимо, що сонечко підіймається. Пішли від нас комарі, це дуже чудово, але і качка зараз буде сідати на відкриті водойми. Так вона відчуває себе досить безпечно. А на такій відстані вона буде для нас поза зоною пострілу. Нічого, свої трофеї ми здобули. Відкриття, я вважаю, дуже вдале. І вчорашній вечір, і сьогоднішній ранок. Подивіться, яка краса. Це коштує дуже-дуже дорого. Тому мисливці встають так рано, їдуть до річок, до чагарників, сідають і здобув трофей, не здобув трофей, це таке. Ось подивіться, як це чудово виглядає. Я у захваті. Ну що, друзі, як наше полювання? Вдалося?
Ну, в цілому вдалося полювання.
Да. Каховщина приємно здивувала. Вчора, звісно, що трофеїв було трошки більше і було краще.
Більше, да.
Сьогодні відстояли ми ранкову зорю.
Але дуже велика водойма і мисливців мало.
Мисливців мало, водойма дуже велика. Тобто є тут дичина різного, як кажуть, і калібру. Тобто бачили ми і сірого гуся, можливо, там мисливці далі стріляли, може комусь і повезло, щоб добути гуся.
Ну, я бачив, щось падало.
А так в цілому дичина є. Якби більше часу і більше мисливців, то трофеїв було б більше.
То і трофеїв було більше, да. Але вчора Андрійко нас дуже порадував, да?
Але нехай вони дуже приємно знову.
Ми ж не за трофеями приїхали, за враженнями.
Да. А вражень дуже, дуже і дуже у нас було багато. <clears throat> Тому що ми скажемо? Ми подякуємо, по-перше, Каховщині, да, за такі угіддя, бо дійсно качки дуже і дуже багато. Це дуже чудово. Є і гусь, є на що подивитись, є, якщо ти вмієш стріляти, навіть можеш щось і влучити.
Є на що подивитися, є на що подивитися.
Ну, друзі, а як вже сказав Андрій, мисливці їдуть не за дичиною, а за враженнями. З вами був телеканал Трофей. Полюйте, як ми, полюйте краще нас. І до нових зустрічей. Полювання в цьому сезоні тільки починається.